Російська свідомість полягає в тому, що для них немає цивільних об'єктів. Вони вважають, що мають право цілитись усе, що на їхньому шляху. НАТО має кращі можливості для забезпечення координації ніж спорадична манера, які ми досі діяли. Отже, ви щойно сказали, що Швеція все, ще може бути відкритою для постачань гріпенс у майбутньому, так? так так, це просто практичне питання. Яка ваша реакція? Реакція Швеції на атаки Росії на цивільні об'єкти в Україні, включно з дитячою лікарнею. Що ж, звичайно, це треба засудити, і ми це робимо. Шведський уряд зробив це, але звичайно, це саме те, чого ми можемо очікувати від Путіна та Росії. Саме таку тактику вони застосовували в Сирії, де вони здійснювали такі ж жахливі бомбардування цивільних об'єктів, навмисно цілячись по цивільних, і саме так вони діяли протягом усієї російської агресії проти України. Але напад на дитячу лікарню, звичайно, має бути засуджений у найсуворішій формі з боки решти світу. Це сталося напередодні саміту НАТО. Як ви вважаєте, чи намагається Путін таким чином послати якийсь сигнал? І що це може бути? з Росією. Ніколи не знаєш. Я думаю, що ми бачимо демонстрацію сили з боку Путіна. те, як він думає і те. Саме тому ми повинні боротися з цим російським ставленням. Саме тому ми повинні надати Україні якомога більше військової підтримки, включаючи протиповітряну оборону, аби переконатися, що Україна може захистити себе від цих жахливих атак Росії. Це і є політикою шведського уряду. Як ви вважаєте, чи вплинули ця атаки якимось чином на порядок денний саміту, розмови на саміті та можливо результати саміту щодо України? Я вважаю, що це впливає на дискусію, тому що ще раз показало наскільки життєво важливо для нас усіх максимально підтримувати Україну військовими засобами, і саме тому Швеція вітає рішення, які будуть прийняті на саміті відносно того, аби подба? про те, аби наша відповідь була більш скоординованою, аби НАТО відігравала більш помітну роль у координації підтримки з боку НАТО Україні. Отже, це результат дискусій тут, у Вашингтоні, оскільки протягом багатьох років Україна прагне стати членом НАТО. Тепер адміністрація США говорить про певне добре освітлений міст до НАТО. Яка позиція Швеції щодо вступу України в НАТО? Швеція повністю підтримує висновки останнього саміту у вільності в Литві у 2023 році. Про те, що Україна має мати шлях до членства в НАТО. Це звичайно може статися, коли Україна виконає критерії, оскільки, врешті-решт, це процес заснований на заслугах. А для Швеції очевидно, що це буде безповоротний шлях України до членства. І не забувайте, що ми дуже підтримуємо політику відкритих дверей, яка по суті означає, що коли держава, яка подала заявку, виконала умови, вона може приєднатися. Саме це дало можливість Швеції та Фінляндії приєднатися до НАТО. Очевидно, що ми підтримуємо цю політику. Швеція приєдналася до НАТО останньою. Очевидно, що ваша ситуація кардинально відрізняється від ситуації в Україні. Але чи є якісь уроки, які Україна могла б застосувати? Я думаю, що таких уроків три. Перше, звичайно, ці процеси вимагають терплячості. Я розумію, що це трохи складніше для України ніж для Швеції. Я це кажу без будь-якої іронії але, врешті-решт, важливий меседж, який надсилається самітом. Це про можливість для України стати членом НАТО. По друге, ми повинні зважати, що процеси вступу до НАТО та ЄС дуже взаємопов'язані. Реформи, які зараз проводить Україна, коли справа доходить до реформування її законодавства, конституції, боротьби з корупцією, звичайно, також є частиною вступу до ЄС, але також і частиною вступу до НАТО. Отже, все, що робиться в рамках цих двох процесів, підсилює один одного. І по третє, і останнє звичайно, підготовка до вступу до НАТО є корисною для України по таким чином вона матиме найдосвідченішу армію та, мабуть, найкраще оснащені збройні сили в альянсі на європейському континенті через війну. Знову ж таки, я кажу це без будь-якої іронії та сарказму, але це факт, тому що вони не будуть проблемою. Я думаю, що Україна із часом виконує військові критерії для членства в НАТО. a lot of military help. Швеція надала Україні значну військову допомогу. Певного часу обговорювалося надання винищувачів Гріпен. Швеція планувала їх надати, а потім призупинила поставку. Чому саме це сталося? Вигавтендостенведюкреїнгеспінґівенвіопотюнітіпровайдвидивісі. Ми повинні розуміти, що Україні була надана можливість отримати винищувачі F-16, яких звичайно більше в сім'ї НАТО. Зрештою більше країн мають F-16, ніж винищувачів Gripen. Це не означає нічого спільного з рішенням шведського уряду. Таке рішення було прийнято через те, що Україна дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів F-16 і Gripen, занадто багато. Адже ми говоримо про системи. Це не лише отримати літаки і підготувати пілотів. Це складні системи і впроваджувати дві з них одночасно було б занадто багато. Але це не означає, що Швеція не відкрита для продовження співпраці із винищувачами Гріпен, якщо і коли програма F-16 буде завершена. Але знову ж таки, це справа України, а не уряду Швеції, оскільки ми не могли продовжувати роботу з винищувачами Гріпен через надходження F-16, Ми вирішили надати Україні інші можливості, які має Швеція. І ми передали Україні авіаційну систему спостереження ASC-890. і це означає, що ми даємо щось, що Україна може використовувати у координації із винищувачами F-16. Це дасть Україні можливість краще проводити повітряні бої, вести розвитку і керувати повітряними боями. Наші експерти кажуть, що Гріпен це ідеальні літаки для України. Вони вимагають менше людей для керування, менше людей для обслуговування. Вони можуть приземлятися майже будь-де. І вони були розроблені для можливої війни саме з Росією. Знаєте, системи повітряних винищувачів дуже складні, і F-16 знаходяться у більшій кількості партнерів у НАТО ніж винищувачі Гріпи. Зрозуміло, я б сказав, що F-16, який зараз проваджується в українській ВПС, забезпечить вам великі та важливі можливості. Коли це буде реалізовано, тоді ми зможемо почати говорити про повітряні винищувачі ГРІПЕ. І Швеція і шведський уряд не має жодних обмежень на ці дискусії після провадження F-16. Але це рішення прийняв український уряд, а не шведський. Чому все так повільно відбувається вже минуло два з половиною роки після повномасштабного вторгнення. А ми все ще говоримо про винищувачі, які могли б вирішити ситуацію на ранньому етапі немає жодної системи зброї, яка б щось вирішила. Це питання співпраці та навчання. Але ви абсолютно праві. Одна з речей, у яких я самокритичний і де, Я думаю, ми всі маємо причини бути самокритичними. Це те, що ми завжди відстаємо на два кроки. Коли справа доходить до надання українцям військового обладнання, ми вагаємося, а потім ми це робимо. І виявляється, що Україна надзвичайно добре працює з тим, що ми даємо, але ми завжди на два кроки позаду, і ми повинні усвідомити, що замість того, аби проводити цю політику, ми маємо її змінити. І саме тому висновками цього саміту стане те, що ми повинні координувати наші внески для України через НАТО у кращий і більш узгоджений спосіб, що є надзвичайно важливим для України З боку швецького. Уряду, ми дуже це підтримуємо. Ми вважаємо, що це дасть Україні кращі можливості для підготовки, забезпечення та закупівлі військової техніки ніж це було раніше. Чи не є причиною рішення координації допомоги через НАТО. Можливо, перемога Дональда Трампа в США, чи це зовсім інше міркування. Я думаю, що нам краще триматися осторонь внутрішньої політики. США. Ми, як країна Швеція, та і всі інші, я думаю, повинні працювати з будь-якою адміністрацією, яка увійде до Білого Дому. Саме американські виборці ухвалюють рішення, хто буде керувати цією країною, а не ми чи хтось інший. Виходячи з цього, висновок, я думаю, має бути такий, що Європа має бути готова робити більше у питаннях оборонних закупівель і оборонної промисловості. Швеція Абсолютно готова це зробити, і ми повинні зробити це незалежно від результату американських виборів, тому що війна в Україні є також безпековим викликом для Європи. І ми повинні зробити більше, аби ми могли захистити себе від будь-якої потенційної агресії проти території НАТО. Одночас, активізуючи надання Україні додаткової військової техніки, ці речі йдуть пліч опліч, але вони не мають нічого спільного з адміністрацією, яка збирається керувати цією країною після виборів у США у листопаді. Ми це маємо робити за будь-яких умов. Чи варто очікувати від Швеції анонсів щодо нових ППО? Це Те, що ми розглядаємо, як було публічно заявлено іншими представниками шведського уряду. Ми зараз ведемо переговори з нашими збройними силами щодо можливості надання Україні більше обладнання, яке буде надходити із наших власних оборонних систем. Але я не хочу випереджати ці дискусії. Думаю, це буде перечасно. Примечу Свирін Ендюкреїн рисантли наприкінці травня. Швеція та Україна підписали угоду про співпрацю в оборонній сфері. Україна підписала кілька подібних угод з іншими країнами. Багато хто в Україні розуміє, як гарантії безпеки, але це не гарантія безпеки. Чи можете ви пояснити, як Швеція бачить цю угоду? Зрештою, це означає, що ми вступаємо у співпрацю з Україною. Ми надамо більше фінансування для того, аби Україна закупила більше оборонного обладнання. Ми збільшили цю суму, яка вже на столі, і тепер ми надамо 75 мільярдів шведських крон на період з 2024 по 2027 рік. І ця угода означає, що на нашу думку ми зможемо забезпечити Україну засобами необхідними для оборони проти російської агресії. Ви цілком праві це не гарантії безпеки, тому що врешті-решт ми не є державою членом НАТО, і це було б за НАТО близько до статті 5. Але це не те саме, що сказати, що це не компонент страхування безпеки, оскільки надання Україні цього фінансування означає набагато більше можливості для захисту ніж раніше. І довгострокова основа надання цієї підтримки Україні набагато краща ніж ті пакети, які ми надаємо кожні 4-5 місяців, які не дають Україні можливості планувати та будувати довгострокові плани оборони своєї території. Це зобов'язання щодо безпеки, ця угода про безпеку буде на Had to crash this security commitment, this security agreement will do so.